Внесок Української православної церкви Київського патріархату полягає в тому, що, по-перше, ми молимось Богу, щоб Господь послав на нашу землю мир і перемогу. Нам не потрібний мир у рабстві або в неволі. Нам потрібний мир в свобідній державі. Тому ми молимося за це. Крім того, ми е, збираємо кошти на укріплення армії. І ці кошти направляємо на обмундирування, на бронежилети, на е, техніку, машини, і на продукти харчування і на медицину. Крім цієї матеріальної допомоги, ми направляємо своїх єпископів, священників, військові частини, де вони моляться, звершують богослужіння, проповідують, піднімають дух нашого воїнства і несуть всі тяготи людей, які знаходяться в окопах.